Стережіться, щоб ви не погордували жодним із цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця, адже Син Людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець і одна з них заблукає, чи не покине він 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві. А коли й церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому й благав: «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». І пан того раба, милосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг.
Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступ. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали: чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: а чому ж Мойсей звелів дати листа про розлучення і її відпустити? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами. Але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб, і хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: не всі розуміють це слово, а лише ті, кому дано. Бо є євнухи, які такими народилися з лона матері. Є євнухи, яких оскопили люди, і є євнухи, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився, а учні заборонили їм. Та Ісус сказав: облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, він пішов звідти.
І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку. Чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому ввійти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливе». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все й пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною у новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні – першими».